День 24. Біблія. Книга Псалмів. Псалом 6. Псалом Давида. Господи, не карай мене у своєму гніві, не картай мене, коли Ти обурений. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий. Зціли мене, Господи, бо мої кості здригаються від страху, і душа моя дуже занепокоєна. А Ти, Господи, доки ще? Обернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене задля свого милосердя, адже в смерті немає пам'яті про Тебе. І хто Тебе прославлятиме в Шеолі? Я втомився від свого зітхання. Щоночі я сльозами зрошую постіль свою, своїми сльозами обливаю ложе своє. Мій зір помутнів від смутку, ослаб через усіх моїх ворогів. Відступіть від мене всі, що чинять беззаконня, бо Господь прислухався до голосу мого ридання, Господь почув моє благання, Господь прийняв мою молитву. Дуже засоромляться і злякаються всі мої вороги. Вони відвернуться, бо миттєво їх покриє сором. Перша книга Мойсея «Буття». У попередніх розділах Йосиф відкривається своїм братам, переселення Якова до Єгипту, зустріч Якова з Йосифом. Розділ 47. Тож Йосиф прийшов і повідомив фараонові: «Мій батько і мої брати зі своїми вівцями і волами, а також з усім своїм майном, прибули з Ханаанського краю. Зараз вони перебувають у землі Гошен». Він узяв із собою 5 чоловіків, своїх братів, і представив їх фараону. Фараон же запитав його братів: «Яке ваше заняття?» Вони відповіли фараонові: «Слуги твої, ми і наші батьки, пастухи отар. Ми прибули, щоби жити на цій землі», продовжили вони перед фараоном, адже немає пасовиськ для овець твоїх рабів, оскільки в ханаанській землі сильний голод. Тому тепер благаємо, дозволь твоїм слугам поселитися в землі Гошен. Фараон сказав Йосифові: «Твій батько і твої брати прибули до тебе. Єгипетська країна перед тобою, тож посели свого батька і своїх братів на найкращій землі. Нехай живуть у землі Гошен. А якщо знаєш, що є між ними здібні люди, постав їх наглядачами і за моєю худобою». Йосиф привів також свого батька Якова і представив його фараонові. Яків поблагословив фараона. Фараон запитав Якова: «Скільки років ти прожив?» Відповів Яків фараонові: «Вік мого кочування 130 років. Роки мого життя були короткими та важкими і не досягають віку життя моїх батьків, тобто років їхнього подорожування». Яків ще раз поблагословив фараона і вийшов від нього. Тож поселив Йосиф свого батька та своїх братів надавши їм володіння на найкращій землі єгипетського краю, землі Рамсес, як і наказав фараон. І забезпечував Йосиф хлібом свого батька, своїх братів і всю родину свого батька, в тому числі й малолітніх дітей. Хліба не було в усій країні, і лютував дуже великий голод. Були виснажені голодом і єгипетська земля, і ханаанські землі. Йосиф зібрав усі гроші, що були в людей єгипетської та ханаанської земель, за зерно, яке вони купували, виділяв їм хліб. Ці гроші Йосиф вніс до фараонового дому. Коли ж закінчилися гроші в єгипетському краю і в ханаанському краю, то всі єгиптяни прийшли до Йосифа з проханням: «Дай нам хліба. Невже нам вмирати перед тобою через те, що закінчилися гроші?» А Йосиф відповів: «Якщо закінчилися гроші, то приганяйте вашу худобу. Я даватиму зерно за вашу худобу». Тож вони приганяли худобу до Йосифа, а Йосиф давав їм хліб за коней, овець, волів і за ослів. Того року Йосиф забезпечував людей хлібом за всю їхню худобу. Але рік той закінчився. Наступного року люди знову прийшли до нього з проханням: «Не хочемо приховувати від нашого володаря, що ми не маємо вже ні грошей, ні худоби для нашого володаря. Нам не залишається більше нічого перед нашим володарем. Хіба що лише власні тіла та наші землі. Навіщо гинути нам і нашим землям перед тобою? Купи нас і наші землі за хліб, і станемо ми з нашими землями підневільними фараона. Дай нам насіння, аби ми залишилися при житті та не померли, та й землі наші не спустошаться». Так Йосиф скупив усю єгипетську землю для фараона. Кожний єгиптянин продав своє поле, оскільки голод продовжував лютувати. З того часу земля стала власністю фараона. Народ же він переселяв у міста від одного краю Єгипту до другого краю. Йосиф не купив лише земель жерців, тому що священники отримували частку від фараона і жили з того паю, який виділяв їм фараон. Через те вони не продали своїх земель. Після цього Йосиф сказав народу: «Ось я сьогодні купив вас і ваші землі для фараона. Нині даю вам насіння, тож засівайте землю. А в жнива п'яту частину віддаватимете фараонові, а чотири частини будуть вам самим як для засіву поля, так і для їжі, вам та всім вашим родинам, щоб ваші діти мали що їсти». Люди ж відповіли: «Ти врятував нам життя. Ми знайшли милість в очах нашого володаря, то ми будемо слугами фараона». Так Йосифом був виданий декрет відносно єгипетської землі, який чинний аж до сьогодні. П'ята частина врожаю належить фараонові, за винятком земель жерців, що не стали власністю фараона.
Що ж до Ізраїля, то вони оселилися в єгипетському краю, на землі Гошен, вони успадкували її, намножилися і стали дуже численними. Яків прожив у єгипетському краю ще 17 років. Усього віку життя Якова було 147 років. Наблизився день смерті Ізраїля. Тож він покликав свого сина Йосифа і сказав йому: «Якщо я знайшов ласку в твоїх очах, то поклади свою руку під моє стегно і вияви щодо мене милість і справедливість. Ти не поховаєш мене в Єгипті, але я лежатиму з моїми батьками. Ти винесеш мене з Єгипту і поховаєш мене в їхній гробниці». Йосиф відповів: «Я виконаю твоє прохання». «Присягнись мені», – сказав Яків. І той присягнувся батькові, а Ізраїль вклонився на узголів'я постелі. Розділ 48. Після цих подій сповістили Йосифові: «Твій батько хворий», тож він узяв з собою двох своїх синів, Манасію та Єфрема, і прийшов до Якова. Повідомили Якову, говорячи: «Ось твій син Йосиф прийшов до тебе». Напружившись з усіх сил, Ізраїль сів на ліжку. Тоді сказав Яків Йосифові: «Всемогутній Бог з'явився мені в Лузі, що в Ханаанському краю, поблагословив мене і сказав мені: Ось, я звеличу тебе і розмножу тебе, виведу з тебе громаду народів, а цю землю дам твоїм нащадкам після тебе у вічне володіння. Що ж до двох твоїх синів, які народилися в тебе в єгипетському краю ще до того, як я прибув до тебе в Єгипет, вони є моїми. Єфрем і Манасія будуть моїми, як Рувим та Симеон. Діти ж, яких породиш після цього, будуть твоїми. Вони ввійдуть у перелік своїх братів відповідно до їхньої спадкоємності. Коли я йшов з Падану, в Ханаанському краю на моїх руках померла Рахиль. Це сталося в дорозі неподалік Єфрати. Там при дорозі до Ефрати, це Віфлеєм, я її поховав. Побачивши синів Йосифа, Ізраїль запитав, хто вони? Йосиф відповів своєму батькові: «Це мої сини, яких дав мені тут Бог». Тож Яків сказав: «Підведи їх до мене, щоб я їх поблагословив». Очі ж Ізраїля затьмарилися від старості, і він не міг добре бачити, тому Йосиф підвів їх до нього, він поцілував їх, пригорнувши їх до себе. Йосифові Ізраїль сказав: «Я вже не сподівався побачити твоє обличчя, але Бог показав мені й твоїх нащадків». Йосиф відвів їх від його колін і до лілиць поклонився батькові. Після того Йосиф узяв їх обох, Єфрема правою рукою з лівого боку Ізраїля, а Манасію лівою рукою з правого боку Ізраїля, і підвів їх до нього. Проте Ізраїль, простягнувши свою правицю, поклав її на голову Єфрема, хоча був він молодшим, а свою лівицю на голову Манасії, хоча Манасія був первістком, схрестивши таким чином руки.
І поблагословив він Йосифа такими словами: «Бог, перед яким я ходили мої батьки, Авраам та Ісаак, той Бог, який мене годує, є моїм пастирем з дитинства і аж до цього дня. Ангел, який мене рятував від усякого зла, нехай благословить цих дітей, і хай кличеться в них моє ім'я та ім'я моїх батьків, Авраама та Ісаака, і нехай вони намножаться в дуже велике число на землі». Йосиф, побачивши, що батько поклав свою правицю на голову Єфрема, що, на його думку, було помилкою, взяв праву руку свого батька, аби перекласти її з голови Єфрема на голову Манасії. При цьому Йосиф сказав своєму батькові: «Не так, мій батьку, адже первісток цей, поклади свою правицю на його голову». Але його батько заперечив, сказавши: «Знаю, мій сину, знаю. Від цього також вийде народ, і він буде великим, але його молодший брат буде більшим за нього, а його потомство стане повнотою народностей». Благословляючи їх того дня, Яків промовив: «Через тебе буде благословенний Ізраїль, бо говоритимуть, нехай учинить тебе Бог, як Єфрема і Манасію». Таким чином, Єфрем був поставлений перед Манасією. А Йосифові Ізраїль сказав: «Ось я помираю, але Бог буде з вами і поверне вас у країну ваших батьків. Я ж даю тобі понад твоїх братів ту частку землі, яку я забрав з рук аморейців своїм мечем і своїм луком». Свята Євангелія від Матфія. У попередньому розділі Ісус викриває лицемірство, горе лицемірам, любов Ісуса до Єрусалима. Розділ 24. Вийшовши, Ісус пішов від храму. Його учні підійшли до нього, щоби показати йому будівлі храму. А Ісус у відповідь сказав їм: «Чи не бачите все це? Запевняю вас, не залишиться тут каменя на камені, який не буде зруйнований». Коли він сидів на Оливній горі, до нього на самоті підійшли учні, кажучи: «Скажи нам, коли це буде, і яка ознака твого приходу та кінця віку?» У відповідь Ісус сказав їм: «Стережіться, щоби хтось вас не вів в оману. Бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, я Христос, і багатьох зведуть. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні, глядіть, не жахайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях, та все це лише початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки, і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через моє ім'я. І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, і зненавидять одне одного, і повстануть Лжепророки і зведуть багатьох, і через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасенний. І ця Євангелія царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Отже, коли побачите гидоту спустошення, що знаходиться на святому місці, провіщену пророком Даніїлом, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, хто на даху, хай не сходить узяти те, що в його домі, і хто на полі, хай не повертається назад узяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні. Тож моліться, щоб ваша втеча не сталася взимку або в суботу. Адже тоді буде велике горе, якого не було від початку світу дотепер, і не буде. Коли б не були ті дні вкорочені, то не спаслася б жодна людина, але заради вибраних ті дні будуть вкорочені. Тоді, коли хто вам скаже «ось тут Христос» або там, не вірте, бо постануть лжехристи та лжепророки і будуть чинити великі ознаки й чудеса, щоби звести, якщо вдасться, навіть і вибраних. Ось, я попередив вас. Отже, коли вам скажуть, ось він у пустелі, не виходьте, ось він у потайних кімнатах, не вірте. Адже як блискавка виходить зі сходу і з'являється аж на заході, таким буде й прихід Сина Людського. Бо де буде труп, там зберуться орли. Відразу по тих днях горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачать Сина Людського, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою, і з гучною сурмою. Він пошле своїх ангелів, і зберуться його вибраних з чотирьох вітрів, з одного кінця неба до другого. Від смоківниці навчіться притчі, коли вже її бруньки стають м'якими і випускають листя, знаєте, що близько літо. Так і ви, коли все це побачите, знаєте, що близько, вже при дверях. Запевняю вас, не мине цей рід, як усе це відбудеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день і годину не знає ніхто, ані небесні ангели, ані син, а тільки один отець. Адже так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися й виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов в ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде і прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Тож пам'ятайте, що коли б господар знав, в яку сторожу приходить злодій, він пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку й не думаєте.
Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого поставить пан над своєю челяддю, щоби вчасно давати їм їжу? Блаженний той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Запевняю вас, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий раб скаже у своєму серці: мій пан запізнюється, і почне бити своїх товаришів, і їсти, і пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, у який не сподівається, і в годину якої не знає, і розітне його навпіл, і визначить його долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.